Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Сьогодні будемо готувати кабачкові палички. Віддушуємо кабачки від рідини і викладаємо в іншу миску. Рідина нам не потрібна. В окрему миску додаємо одне яйце, половину води. Гарно розмішуємо. Додаємо сіль, але з солею будьте осторожні. Ми кабачки вже солили. Сир теж в собі має сіль. Гарно розмішуємо. З борошном з'єднуємо розпухувач тіста. Перемішуємо і всипаємо в нашу рідину. Розмішуємо.